Доброго ранку. На початку цього місяця більшість українських автовласників зітхнули з полегшенням. Обов'язковий техогляд уже скасовано з легкої руки двохсот шістдесяти двох народних депутатів. Втім, обтяжливу процедуру Верховна Рада анулювала не для всіх і не відразу. Коли запрацює нововведення і чи справді це полегшить життя водіям машин, розпитаємо начальника Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем М В С України, генерал-майора міліції Сергія Будника. Доброго ранку.
Доброго ранку.
До скасування обов'язкового техогляду водії повинні були сплачувати за такі послуги. Державний збір за техогляд дванадцять гривень для автомобіля, вісім для мотоцикла або причепа до машини. Талон техогляду коштує двадцять дві з половиною гривні паперовий і сто гривень пластиковий. Щоб перевірити технічний стан авто, треба віддати від сорока п'яти до ста вісімдесяти гривень, залежно від виду транспорту. Обов'язково також стягують і податок із власників транспортного засобу. Суми залежать від об'єму двигуна. Це від трьохсот до трьох з половиною тисяч гривень. Сергію Івановичу, скільки часу займав цей техогляд е, до скасування його повного? І чи заощадять українці зараз після?
Ну, я хотів би сказати, що процедура державного технічного огляду складалася з двох етапів. Перший етап – це перевірка технічного стану, який здійснювалася на станціях технічного обслуговування, які були уповноважені на перевірку технічного стану. І процедура ця займала від, скажімо, п'ятнадцяти до тридцяти п'яти хвилин, в залежності від виду транспортного засобу, його технічного стану і, скажімо, віку.
В якому зараз стані взагалі машини і наскільки вони небезпечні для руху?
Ну, я хотів би сказати просто структуру автомобільного парку України. На сьогоднішній день складають автомобілі до трьох років приблизно п'ятнадцять відсотків, до п'яти років це десять з половиною відсотків, до десяти років п'ятнадцять приблизно відсотків, і найбільша когорта наших автомобілів – це автомобілі старше десяти років, це приблизно сорок шість відсотків. Ось саме серед цієї категорії транспортних засобів і криється найбільша небезпека, яка можлива буде існувати в нас.
Які типи взагалі транспорту звільнені взагалі від обов'язкового технічного огляду?
Від обов'язкового технічного контролю звільнені транспортні засоби, які належать приватним власникам і не використовуються в комерційних цілях.
Вантажні автомобілі теж проходитимуть. Які ще мають обов'язково проходити? І скільки, як часто?
Обов'язково Обов'язковому контролю, технічному контролю підлягають транспортні засоби, які е, здійснюють перевезення пасажирів, це таксі, е, це автобуси, а також автомобілі, які перевозять вантажі вантажопідйомністю понад три з половиною тонни, а також ті, які провозять небезпечні вантажі. Періодично залежить, наприклад, якщо це автобуси і автомобілі, що перевозять небезпечні вантажі, це раз на півроку, якщо це автомобілі таксі, це раз на рік. Інші автомобілі легкові вантажі або вантажні до трьох з половиною тонн, е, проходять е, раз на два роки.
А від віку автомобіля залежить, скільки разів проходити?
Е, Тільки залежно від е, для е, тих легкових автомобілів і вантажних до трьох з половиною тонн, е, нових до двох років.
Якщо, наприклад, водій має пройти в липні вже техогляд, в нього закінчився, але насправді нові правила вступають із серпня, що робити?
Ну, на сьогоднішній день е, ми знаємо, що прийнятий закон, він підписаний президентом, і, звичайно, позиція Міністерства внутрішніх справ полягає в тому, щоб з такими водіями, яких закінчується термін, який був встановлений по дією попереднього закону, проводити профілактичні бесіди з метою е, роз'яснення необхідності е, нормального е, з- підтримання належного технічного стану транспортного засобу.
Штрафуватимуть? Ось голова комітету з питань боротьби з організованою злочинністю Валерій Бес переконаний, що закон взагалі вступить у силу через рік-півтора, бо технічної бази немає, ніде перевіряти ці машини. Як ви погоджуєтесь?
Ну, я би сказав, що на сьогоднішній день е, тисяча сто суб'єктів підприємницької діяльності були уповноважені на проведення перевірки технічного стану. Однак з першого липня е, цього року вступив в силу е, новий національний стандарт, який підвищив вимоги до таких е, станцій, які проводять діагностичну перевірку.
Що з'явилось нового, які вимоги?
Е, Ну, зокрема, з'явилася е, н- е, обов'язковим вимога щодо наявності е, гальмівного стенду для перевірки е, гальм автомобіля.
Гарні.
Але я хотів би сказати, що новим законом передбачено внесення змін і підготовка нових нормативних актів уповноваження Кабінету міністрів щодо відрегулювання цієї процедури. Це і перелік е, обладнання, яке має бути в такого суб'єкта, це порядок перевірки, це е, затвердження е, опису, технічного опису і е, змісту протоколу про перевірку технічного стану, і інші документи, які будуть підготовлені е, на виконання цього закону.
Ну, втім, водії задоволені, наскільки я знаю, що відмінили технічний огляд, але дехто все ж таки шукає якісь підводні течії. Ви, е, ну, як водій, взагалі вірите в те, що нічого не буде, чи все-таки щось можуть додати нового до закону?
Ну, я хотів би е, сказати, що е, тепер технічний стан е, виключно залежить від е, сумління водія. Але я хотів би сказати, що законодавством передбачено е, право і обов'язок працівника Державтоінспекції вживати заходи в разі виявлення неналежного технічного стану транспортного засобу, за якою передбачена адміністративна відповідальність. Е, Тому, звичайно, е, Державтоінспекція буде реагувати на ці факти і хотів би сказати, що це буде не просто е, суб'єктивний підхід, а з використанням обов'язково технічних засобів контролю.
Але ж право взагалі перевіряти хочуть надати приватним станціям. Вони ефективніші, вони більш ретельніше будуть перевіряти.
Е, про Процедуру, я думаю, що тут питання залежить не від форми власності, а від е, того е, порядку, який буде передбачений перевірки, переліку обладнання, навчання і, е, скажімо, професійного рівня персоналу, який буде здійснювати цю роботу, а також державного контролю, який буде здійснювати Державтоінспекція.
Експерти взагалі припускають, що страховики піднімуть ціни в зв'язку з цим нововведенням. Як ви вважаєте?
Ну, е, я хотів би сказати, що сьогодні е, вартість е, м, страхового полісу цивільної відповідальності власника транспортного засобу регулюється наявністю базового платежу, а також коефіцієнтів, які підвищують, скажімо, або знижують цей базовий платіж. Це залежить, наприклад, від транспортного засобу, від місця, де експлуатується транспортний засіб, від стажу водія, від кількості людей, які користуються цим транспортним засобом. Звичайно, на мою думку, страхові компанії до цього часу проводили це страхування, знаючи, що автомобілі знаходяться в технічно справному стані, адже вони проходили державний технічний огляд. Тому в перспективі вони можуть звернути увагу на необхідність наявності якогось документа, який би підтверджував належний технічний стан, для того, щоб вони несли менші ризики, страхуючи цивільну відповідальність власників таких транспортних засобів.
Ну і насамкінець ще одна зміна у нових правилах – це нотаріальні довіреності тепер не потрібні для того, щоб надати комусь свою машину, дати е, керувати нею. Тобто тепер може будь-хто правильно сісти за кермо. Як ви вважаєте, це не стане більш небезпечнішим для всіх інших учасників руху?
Ну, на сьогоднішній день я хотів би сказати, що це є передовий світовий досвід, адже за кордоном ми знаємо, що в розвинених країнах необхідно водію мати лише посвідчення водія відповідної категорії і документ на цей автомобіль, який підтверджує, що він в нього знаходиться правомірно. На жаль, у нас до сьогоднішнього часу була необхідність наявності там інших документів, які би підтверджували правомірність користування. Це доручення, наприклад, тимчасовий реєстраційний талон чи е, там запис, наприклад, у свідоцтві про реєстрацію. Тому, звичайно, є тут деякі ризики, але справа в тому, що це знову ж таки пов'язано із страхуванням цивільної відповідальності особи. Тобто, якщо я передаю свій автомобіль користуватися комусь, то я, відповідно, маю поліс мати, який дозволяє, наприклад, нести відповідальність мені як власнику, незалежно від того, хто користувався моїм автомобілем правомірно.
Дякую вам. Я думаю, що всі будуть відповідальними, правомірними. Вам бажаю доброго ранку.
Добре, дякую.
Нагадаю, ми спілкувалися з Сергієм Будником. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного вам настрою і не перемикайте.